Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові акції, які стартували в Сільпо з двадцять другого лютого. Тож запасайтесь смакотою. І перше, що ми бачимо, це чіпси Люкс. Здоровий пакунок вагою сто тридцять три грами. Також є смак паприки і ще є смак цибулі та сметани. Люкс вагою сто тридцять три грами. Кожній із пакунків. Чіпси Люкс зараз в асортименті і коштують тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за великий пакунок. Так, далі, друзі, дивимось, що ще. Так. І це в нас цукерочки. Подарункові Ліндор. Так, давайте подивимось, що тут пишуть. Цукерки з молочного шоколаду Т М Лінд. Ось такий пакунок. Зараз в акції. двісті тридцять сім грамів пакунку шоколада. І така коробочка коштує зараз сто сорок дев'ять гривень. Так, далі, друзі, дивимось. Шоколадка Контік зі смаком ванілі. Тут йде чотири шоколадки. І коштує він зараз дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок за дев'яносто грамів. Це виходить одна така цукерка два п'ятдесят. Далі, друзі, дивимося. Світоч вісімдесят п'ять грамів зі смаком горіхів. Класичний чорний шоколад Світоч. Зараз в акції. Так, одна порція насолоди. Давайте подивимось, скільки ж коштує така шоколадка. дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі дивимось. Кава Старого Львова. двісті п'ятдесят грамів. Суміш зерен арабіки. Зі смаком арабіки. Ось такий пакунок кави зараз в акції. І коштує він зараз сімдесят гривень. Це дуже гарна ціна. Далі, друзі, віскі Тетчерс триста дев'яносто дев'ять гривень. Віскі Тетчерс нуль сім в акції. І далі бачу пиво Карлсберг п'ять і чотири оборотів, банка пива коштує дев'ятнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Світле Карлсберг. Далі, друзі, дивимось. Фрукти. Грейпфрут тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ціна тижня на грейпфрут. Подивіться. В принципі, це дуже гарна ціна, тож забігайте, беріть грейпфрут. Зараз в акції. Ціна тижня. Так, далі дивимось. Слойка двадцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійок за слоєчку. Ось така слоєчка від Сільпо. Це вони самі випікають, двадцять один дев'яносто дев'ять за штучку. Так, і що тут ще є?
Так, це в нас солодка слойка зі смаком яблука. Ось так виглядає. І дешевша, одинадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Далі, друзі, дивимось. Напій Pepsi-Cola. один літр Pepsi-Cola двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. До цього була тридцять дві гривні. І також є ще без цукру. Хто любить без цукру, то вона також є в акції двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Далі, друзі, дивимось. Coca-Cola. Coca-Cola Original. Звичайна. Це у нас, друзі, один літр двісті п'ятдесят мілілітрів. Коштує двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І є ще Coca-Cola Zero. Також без цукру. один літр двісті п'ятдесят, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі, друзі, дивимось соки по п'ятдесят дві гривні Джафа. Три варіанти. Є смак ананасу, є смак апельсину та грейпфруту і смак томату по п'ятдесят дві гривні. Соки Джафа. І є ще сік світанок, він трохи дешевший, по сорок дві гривні. Це у нас яблуко ананас, а яблуко червоний виноград коштує тридцять шість дев'яносто дев'ять. Це в нас іде нектар від світанка. Далі, друзі, дивимось. Чай Піквік. п'ятдесят гривень за ось такий пакунок ромашки. Піквік ромашка двадцять, двадцять пакунків коштує п'ятдесят гривень, двадцять вісім відсотків знижка. У пакетиках для одноразового запарювання. Піквік. Є дешевший варіант, зелений Піквік тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Це у нас іде вже зелений чай. Так, далі, друзі, дивимось. шість п'ятдесят, Якобс три в одному. Стік для швидкого запарювання. Так, далі, друзі, дивимось. Лісовий горіх Якобс. І третій варіант іде карамель. Три в одному. Всі ці варіанти по шість п'ятдесят. Далі. Нескафе Мока. Розкішна пінка. Дорожча на гривню. сім п'ятдесят. І є ще варіант лате. Лате Нескафе. сім п'ятдесят. Також в стіках. Далі напій Несквік Нестле. сто шістдесят дев'ять гривень за сімсот грамів. Розчинний Несквік. Ось такий напій. Великий пакунок в акції. Далі, друзі, дивимось. Ахмат Ті. Чай Ахмат вісімдесят чотири гривні. Це у нас розсипний варіант, вісімдесят п'ять гривень за сто грамів. Далі, друзі, дивимось. Evening Time шістдесят гривень. Такий пакунок. тридцять дев'ять відсотків знижка. І є ще варіант молочний Олонг. шістдесят гривень також. Далі, друзі, дивимось. Кава мелена Якобс смажена. двісті грамів.
Кави сто чотирнадцять гривень. Є за сто двадцять чотири класична Якобс. Смажена. І Nescafe Gold сублімована триста десять грамів, триста двадцять дев'ять гривень. Здоровий пакунок. Тож зараз такі акції на каву та чай. Далі, друзі, дивимось солодощі. Любімов, коробка цукерок. Чотири варіанти цукерок в ній. З горішками. Молочний шоколад. Коштує така коробочка сто чотирнадцять гривень. За коробочку. Далі, друзі, дивимось. Міленіум. Горішки сорок дві гривні. За пакунок горішків. Це у нас арахіс, мігдаль, кульки. І є ще варіант нац. Карамельний. Карамель та горіхи сорок дві гривні. Дуже смачні. По сто грамів в пакунку. Так, далі, друзі, дивимось. Петриківська лакомка. Це у нас дзернята. Традиційно смачно. Так, зі смаком солі. сорок гривень за сто п'ятдесят грамів. двадцять один відсоток знижки. За дзернята. сорок гривень. Далі, друзі, дивимось. Горішки. Горішки смажені з сіллю. двадцять гривень за пакуночок. Є великий пакунок за сорок чотири гривні. сто п'ятдесят грамів. Бачите, ось такий пакунок сорок чотири гривні. А маленький сімдесят грамів двадцять гривень. Далі, друзі, дивимось. Дорітос. Чіпси Дорітос кукурудзяні зі смаком сиру. дев'яносто грамів сорок чотири гривні. Є варіант зі смаком барбекю, також сорок чотири гривні. І також ще є гострий варіант зі смаком гострого перцю сорок чотири гривні. Румунія. двадцять один відсоток знижка на Дорітос. Далі, друзі, дивимось. Петриківська лакомка, це в нас вже звичайні, без солі, сорок гривень за пакунок. Так, і переходимо до сухариків Флінт. Так, морський коктейль, сімдесят грамів за пакуночок, коштує вісімнадцять гривень. І є ще камамбер сирний соус, дев'ятнадцять гривень. вісімнадцять дев'яносто дев'ять за пакуночок. Далі, друзі, дивимось. Чітос. Смак сиру п'ятдесят п'ять грамів. Смак піци п'ятдесят грамів. Ага, це десь то. Ось, смак піци. Тож виходить два варіанти по двадцять гривень. Чітос смак сиру та смак піци. двадцять гривень такі палички. Далі. Круасан сім Days. До речі, смачні круасани. Є полуниця двадцять гривень, коштує шістдесят грамів. Є Какао двадцять гривень. І мої найулюбленіші це ваніль двадцять гривень. Три варіанти круасанів. Далі, друзі, дивимося. Цукерки Житомир шістдесят п'ять гривень за пакуночок. Пташине молоко. Цукерки. Коштують шістдесят п'ять гривень за пакунок. Так, дивимося. сорок три гривні. Цукерочки. Повернення легенди. Золота лінія Конті. сорок три гривні за пакунок цукерків. Так, далі дивимось. Карамель там. Том. Солона з полуницею. Для десертів. Карамель солона по сто сорок дев'ять гривень. Є класична, є полунична. Так, далі дивимось. Ікра з кабачків сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, майже п'ятдесят гривень. Премія чотириста п'ятдесят грамів. Далі огірки премія шістдесят вісім гривень. шістсот вісімдесят грамів замариновані огірки. Гриби печериці стерилізовані чотириста п'ятдесят грамів дев'яносто шість гривень. До речі, це імпорт Польща. дев'яносто шість гривень за баночку. Далі дивимось. Томат вялений зі спеціями сто сорок дев'ять гривень. Можливо, комусь потрібні вялені томати. Баночка двісті вісімдесят грамів. Зараз в акції. Так, далі. Сардіна. Риска в олії. Ось такий варіант. сімдесят гривень. Є тунець шматочками подріблений в олії. п'ятдесят п'ять гривень за баночку. Шматочками подріблений в олії. п'ятдесят п'ять гривень. І тунець в розсолі дев'яносто дев'ять гривень. Це вже, бачите, такий серйозний варіант. дев'яносто дев'ять гривень. Так, знизу дивимось. Майонез. Майонез Ліменс Original. сто сімдесят дев'ять гривень. Ніколи не куштував, не знаю, який він. Так, це в нас, це в нас столовий майонез шістдесят сім відсотків. Оліс. Здоровий пакунок тридцять дев'ять гривень. Є менший. Тут йде триста п'ятдесят грамів, шістдесят сім відсотків. Столовий Оліс коштує тридцять гривень за пакунок майонеза. Далі дивимось. Кукуруза премія. чотириста двадцять грамів в баночці. І горошок чотириста двадцять грамів в баночці. тридцять одна гривня. Премія. Так, далі ананас. Шматочками в сиропі. вісімдесят вісім гривень за баночку. Можливо, комусь потрібен.
п'ятсот вісімдесят грамів. Далі, друзі, дивимось. Арахісова паста сто двадцять дев'ять гривень. сто відсотків натуральна. триста грамів. триста грамів арахісової пасти сто двадцять дев'ять гривень. Є два варіанти. Тож, кого зацікавив такий варіант, прийдеться трохи розкишелитись. сто двадцять дев'ять гривень. Арахісова паста. Далі дивимось. Майонез Торчин п'ятдесят дев'ять гривень. сімдесятидвохвідсотковий. Це жирний майонез. п'ятсот двадцять грамів коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Є щедро провансаль, також в акції. Це вже варіант трохи дешевший, тридцять дев'ять гривень. Ось є легесенький, тридцятивідсотковий для салатів, п'ятсот грамів. Коштує тридцять сім гривень. Здоровий пакунок. Вистачить надовго. п'ятсот п'ятдесят грамів. Так, далі, друзі, дивимось. Верес. Соуси Верес по сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Тут у нас чотири варіанти. Є зі смаком грибів, м'яса та пасти болоньєза. Тут у нас кисло-солодкий і зі свининою та овочами. Всі варіанти по вісімдесят гривень. Далі дивимось. Томати цілі очищені у власному соку. Італійські томати чотириста грамів шістдесят гривень коштують. Можливо, когось цікавить, премія, торгова марка. Далі дивимось. двадцять п'ять гривень. Торчин, гірчиця діжонська. Зерна гірчиці двадцять п'ять гривень. Знижка сорок два відсотки. Непогана знижечка. Є варіант торчин. Американська гірчиця. До речі, дуже смачна. сорок два відсотки знижка. Сирний соус щедро. двадцять три гривні. Чумак. Французький з гірчицею. Соус в акції зі смаком цибулі та сметани та бургери. Бургер двадцять п'ять, ці варіанти по двадцять шість. Тож дивіться, є французький, є цибуля, є бургер. Так, далі, друзі, переходимо далі. Це в нас ідуть макаронні вироби тридцять сім гривень за пакунок. Є хвилясті, є звичайні. Знижечка двадцять шість відсотків. Це, до речі, якісні макарони. Є спагетті, також тридцять сім гривень. Вони всі в одну ціну йдуть. Ось такий пакунок. За п'ятсот грамів спагетті треба віддати тридцять сім гривень. Зараз в акції. Тож такі варіанти локшини. Далі дивимось. п'ятдесят шість гривень нерафінована олія чумак домашня. Подивіться. Пляшка олії дев'ятсот мілілітрів.
В акції є рафінована чумак золота. Соняшникова олія трішечки дешевша, п'ятдесят п'ять гривень на гривню. На гривню дешевша. Далі крупа вівсяна шістсот грамів двадцять сім гривень. Козуб. І є ще гречка. Крупа гречана двадцять вісім гривень за кілограм. Це, до речі, непогана ціна. Ситий двір. Ситий двір двадцять вісім гривень за кілограм гречки. Так, далі дивимось. Зефір, бадьорість, вітамін двісті сорок грамів, п'ятдесят гривень. Зефір, Богуславка. Далі кешю в акції. Великий пакунок дев'яносто дев'ять гривень, сто п'ятдесят грамів. Арахіс. Повна чаша триста грамів, коштує п'ятдесят гривень. Так, далі. Дитячі пюрешки по тридцять шість гривень. Так, давайте подивимося. Це, до речі, Польща. Виготовляє яблуко, манго, морква. Яблуко, банан, полуниця. І яблуко, гарбуз, абрикос. Так, це від шести місяців. Малюкам від шести місяців такі пюрешки. Далі дивимось. Чудо, чадо, десерт. Яблуко, банан з сиром. Для малюків від шести місяців шістнадцять гривень. Є варіант від дев'яти місяців з вівсяними пластівцями. Від дев'яти місяців шістнадцять гривень коштує. Далі дивимось. Пластівці кукурудзяні глазуровані. Ось такий пакунок. триста грамів. сорок гривень. сорок гривень за пакунок. Далі дивимось. Вершки ультрапастеризовані десятивідсоткові. сорок п'ять гривень. Зараз в акції. п'ятсот мілілітрів. Великий пакунок. І також є корма Фелікс для котиків по шістнадцять гривень. Дуже багато різних смаків в асортименті. шістнадцять гривень Фелікс. І бачу знизу є локшина швидкого приготування. Тут з різними соусами, приправами. тридцять п'ять гривень. З базиліком, з томатом заправляється, все дуже смачно. вісімдесят п'ять грамів в пакунку. І є ще смак курки. Курки соус сальса. Також тридцять п'ять гривень. Два варіанти локшини по тридцять п'ять гривень. Далі, друзі, переходимо до ковбасних виробів. Це в нас буженіна по-домашньому. Копчено-варена Глобино. Ось такий варіант. Зараз в акції по двадцять сім дев'яносто за сто грамів.
Ось так вона виглядає, тож дивіться. Буженінка Глобино зараз в акції. Далі дивимось. Ковбаска самобранка салямі Сицилія. двадцять шість гривень за сто грамів. Подивіться, як вона виглядає. Така паличка зараз в гарній знижці. До цього коштувала сорок шість гривень. Зараз двадцять, двадцять шість, можна сказати. Так, далі. Сосиски Алан вісімдесят п'ять гривень за триста грамів. Це вже за пакунок. Ось такий пакунок сосисок з яловичини. Алан в акції. вісімдесят п'ять гривень за пакуночок. До цього були сто двадцять дві гривні. триста грамів пакунку. Так, далі дивимось. Сосиски м'ясна гільдія з вершками та телятиною. вісімнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Так, давайте подивимось, як вони виглядають. Вже готові. Ось такий пакунок. Так вони виглядають. І цей пакунок, друзі, вам обійдеться приблизно в сімдесят п'ять гривень. За сто грамів ціна вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Тож такі сосиски зараз в акції. Далі. Вареники заморожені. Рецепт жульєн. п'ятдесят шість гривень. Курка, печериці та сир. чотириста грамів пакунку. Давайте подивимось. сорок три відсотки знижечка зараз на такі вареники. Повинні бути смачні. Треба якось куштувати. п'ятдесят шість гривень за вареники. Так, далі дивимось. Хортекс. Зараз овочі в асортименті по гарній ціні. Овочі для смаження Холтекс п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири по східному та італійські по шістдесят чотири. Найдешевше це квасоля стручкова сорок дві гривні. Далі дивимось. Фарш асорті дванадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Гарна ціна за фарш. І є ще окіст без кістки. М'ясо тринадцять гривень дев'яносто п'ять копійок за сто грамів. Далі, друзі, дивимось. Крем-сир п'ятдесят гривень. Філадель. Оріджинал. Ось такий пакунок сто вісімдесят грамів. Крем-сиру. Коштує п'ятдесят гривень за пакуночок. Далі дивимось. п'ятдесят дев'ять гривень сир Лаго Рікотта. двісті п'ятдесят грамів в пакунку. Коштує п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. шістдесят гривень за пакунок сиру. Далі десерти. Торт Пташине молоко в чорному шоколаді тридцять чотири гривні за сто грамів. І також ще є тістечко хата з чорносливом двадцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грамів. Можна взяти цілим тортом, можна взяти нарізаний на вагу. Так, далі переходимо. Кефір селянський тридцять п'ять гривень, два і п'ять жирності. Є кефір один відсоток жирності, дешевший тридцять три гривні. І йогурти Молокія по дев'ятнадцять гривень. Зараз гарна акція. Є полуниця, є чорниця, є вишня і четвертий смак ожина. Ці варіанти по вісімнадцять дев'яносто дев'ять. Гарна знижечка. сорок один відсоток знижки на ці йогурти. По дев'ятнадцять гривень за пакуночок йогурта. Далі дивимось. Лайон два в одному. Дві шоколадки береш, третя в подарунок. Є три варіанти батончиків. Всі ці варіанти по тридцять гривень. Є молочний шоколад, є карамельний шоколад, білий шоколад та чорний шоколад. Тож три варіанти Лайона по тридцять гривень за шоколадку. Також гарний варіант це Міленіум по тридцять гривень. Є білий з кокосом, чорний. Є чорний з кокосом найдешевший двадцять дві гривні дев'яносто дев'ять. І є середні варіанти по двадцять шість гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це молочний смак Міленіум та чорний шоколад Міленіум. сорок відсотків знижечка зараз на ці шоколадки. І дивимось далі. Сухарики Київ хліб тридцять три гривні за пакуночок. Подивіться, як вони виглядають. До речі, гарні сухарики, смачні. двісті шістдесят грамів в пакунку. тридцять три гривні. І бублики Б К К, сушки фірмові. Також в акції двадцять шість гривень за пакуночок. До речі, візьму їх собі. Тож, друзі, кому сподобалось відео, ставимо лайк, підписуємось на канал і до нових зустрічей. Всім пока-пока.